Капеланське благословіння на 12 лютого 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова, як саме буде друге пришестя Ісуса Христа, що Він з'явиться в небі у своїй силі і слави з ангелами своїми і збере вірних своїх з чотирьох кінців вітрів і від землі до краю неба. На цих словах, напевно, ми сьогодні і порозмірковуємо. Бо ці слова мені говорять про те, що Господь нікого не забуде. І всі ті вірні, де б вони не знаходилися, всі зберуть, Він всіх збере. І ніхто забутий не буде. І вірність їх буде, знаєте, прийнята кожного з нас. І знову вірність. Той, хто залишився вірним, незважаючи на всі обставини. Для мене чотири вітри – це сторони, да, сторони світу, земного світу, де б ми не були, які обставини нас, знаєте, не спіткали, да, або не з'являлися на нашому життєвому шляху. А от від землі до неба – це всі покоління, які пройшли ці чотири вітри. І зараз вони, всі ми пройшли, коли ми всі пройшли, то тоді ми і залишилися вірними. Тобто не словами, знаєте, захоплювалися діями Ісуса або Його чудами, а своїм життям прийняли життя вірності Богові і зберегли Його, знаєте, втілили в собі. І Його родина, Господня родина, коли є Отець, коли є Ісус, коли є Дух Святий, і коли всі ті святі, а ми тоді стаємо святими, коли Господь прощає наші всі провини, і ми приймаємо Його, знаєте, в себе, в серце, і несемо в серці своєму Христа. Тоді це велика-велика родина.
Там, де немає слуг, там, де всі царевичі, царевни, цар, царська родина, яка сяде за один стіл весільний і буде радісно святкувати свою перемогу. І всі там будуть переможцями. І всі там будуть, знаєте, втішеними, задоволеними в своїй повноті. І всі будуть, знаєте, незбагненно раді тому, що перспектива майбутнього, в просуванні себе в Божому смислі буде завжди велика. Ніколи вона не закінчуватиметься. Ми думаємо, а що буде мені? А от буде мені, що я буду Божою частиною Божої родини. І буду рівним серед рівних. А для цього треба, знаєте, як збере вірних своїх, бути вірним. Обрати цю вірність і пронести цю вірність через випробування цього земного світу, випробування сторін чотирьох вітрів. Зліва, справа, спереду, ззаду, як вони дують. І ці слова вірності і його приходи в силі і слави, в якій ми будемо частиною і вже є частиною, той, хто обрав, це велика радість, велика глибина і великий фундамент, міць, який ніхто не подолає. Амінь.